Село Плоске, що у Дубенському районі, завжди називали столицею повстанського краю. Та навряд хто здогадувався, що реліквії часів національно-визвольних змагань зберігаються у престолі сільського храму. Два вишиті національні прапори знайшли випадково, коли розпочали ремонт у церкві.
Розбирали престол і знайшли там два прапори українських, які по розповідям жителів церковної громади вишили і туди положили, значить, наші жителі, які сочувствували, значить, УПА і були українськими націоналістами.
Люди, які вишили ці прапори, остерігалися тримати їх вдома, тому й віддали місцевому священнику. Так українські святині зберігалися у престолі 64 роки.
Ці прапори люди, ризикуючи своїм життям, сохранили для потомків.
Знайдені прапори вирішили залишити у храмі, аби кожен прихожанин міг добре їх роздивитися і навіть доторкнутися до історичних реліквій. Окрім повстанських прапорів, село Плоска цікаве й своїм музеєм, в якому зберігаються доволі неординарні експонати. Наприклад, там можна побачити старовинний вулик довбанку. В давнину люди вирізали з дерева середину і прямо туди заселяли бджіл.
Також цікавий дуже експонат. Ну, скажімо так, він не похожий на українське вбрання, хоча за легендою це вбрання використовували на весіллі, тобто був це вбрання молодого і молодої.
У Плосці неабияк гордяться своїм музеєм. Щороку він поповнюється новими експонатами, аби про історію села, побут його жителів та стародавні звичаї знали і наступні покоління. Світлана ФЕДИК, Олександр Дмитрук, з Дубно для інформаційної програми.